У зал Здолбунівської дитячо-юнацької спортивної школи приїхали тхеквондисти з усієї України. Загалом на відкритий обласний турнір «Західний п'єдестал» реєструвалося чотириста учасників.
Я займаюся тхеквондо майже три роки вже, і мені дуже подобається їздити в- ну, на всі змагання, тому що це весело, битися мені подобається.
Любиш битися?
Да.
Сильні суперники, які є в Рівному, з якими я можу спарингуватися. Провів три бої, яких виграв. З, ну, розрив був не дуже великий, десь приблизно дванадцять балів.
Треба думати головою. Якщо не працює голова, а ноги, то нічого не буде. Я готуюся до змагань Combat Games в Сербії, а це так.
Змагання одночасно обслуговували двадцять п'ять суддів. Вони відбувалися у різних вагових і вікових категоріях.
Різні вікові категорії від маленьких дітей шість років до дорослих спортсменів вісімнадцять та старше. Центральна Західна Україна, але багато спортсменів з тих самих областей тимчасово окупованих, які, ну, переїхали на Західну Україну, живуть тут і тренуються.
Як повідомив Суспільне співорганізатор змагань Гліб Олійник, відкритий обласний турнір «Західний п'єдестал» став першим масштабним дійством, проведеним у спортивній залі міської дитячо-юнацької школи Здолбунова, яку, нагадаємо, відкрили незадовго до початку повномасштабного вторгнення Росії. Максим Коломис, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.